Я услышал жужжание, вышел. Он надо мной жужжал. Затих взрыв. М, Вот та жестянка меня откинула к стенке. Тем самым она меня закрыла от обломков. Я не пострадал так. Моя мать была в доме <clears throat> как раз в момент этого прилета. Пожар. Люди были на улице, я позвал, помогли ее вытащить. До приезда пожарной я вот шланг растянул, начал тушить пожар. Приехали пожарные, затушили. От дома ничего не осталось, это руина.
Спочатку я просто навіть не зрозуміла. Це було настільки сильно, настільки гучно, наскільки страшно, що я, в мене просто був якийсь шок, що я думала, що це десь там, це не в мене. Ми з сином мешкаємо, ми були вдома, знаходилися в своїй, своїй кімнаті, ми там завжди знаходимося. У нас там дві стіни, але є одне вікно, і ми на, біля цього вікна. Коли був саме прильот, ми знаходились на ліжку, і спочатку я не зрозуміла, мене просто висипалось вікно, але штори, плотні штори, вони їх затримали, ці осколки, вони до нас не полетіли. Тому коли до мене зайшли люди і сказали, що виходь з будинку, залишай будинок, що тут не можна залишатися, я не, не, спочатку не розуміла, чому. Страшно, боязно. Добре, що добрі люди прийшли мені сьогодні, допомогли зробити більш-менш порядок.
Что было этой ночью? Было очень страшно, очень, э, очень страшно. Я, я даже не знаю, как вам описать. Я проснулась от первого взрыва, забежала в среднюю комнату, спряталась на полу в уголочке, и в этот момент прилет вот в соседний мой дом, и меня все выбило, и я больше ничего не помню, как я выбегала, как я, что я делала, я ничего не помню. Было очень страшно. Я к друзьям пока переезжаю. Вот вывозим всю мебель, что осталось. А так все, сами видите, крыши нет, окон, дверей нет. Холодильник тоже весь полетел.
На жаль, ми теж потрапили під атаку агресії Російської Федерації. Зазнали руйнування у нас біля семи будинків та житловий п'ятиповерховий будинок. Навкруги теж є пошкодження, але вони незначні. Є люди, які потребують криші над головою. Да? Наразі жінка, яка мала травми, опіки, вона була госпіталізована до нашої лікарні. Наразі вона зараз там перебуває. Вона забезпечена всім необхідним, і лікуванням, і речами, тому що всі речі, все згоріло, на жаль.
Після того, як Росія вийшла з зернової угоди, такі атаки стали для нас вже звичними, на жаль, і вони методично продовжують бити саме по тому потенціалу, який Україна використовує. На жаль, відбулось влучання в припортову інфраструктуру, пошкоджено зерносховища, є пошкодження самого збіжжя безпосередньо. Зараз працюють відповідні правоохоронні органи і встановлюють повноцінно наслідки. Тим не менш, результативність роботи сил протиповітряної оборони можна оцінити як досить високу. Чотири дрони було знищено ще над Миколаївщиною, там, де вони намагалися прорватися складним маршрутом, і десять над Одещиною.
Вчергове брало участь у заходах протиповітряної оборони у складі Сил оборони Півдня. Зокрема, нами, нашими підрозділами, вогневими групами та прикордонними нарядами було знищено чотири ворожих шахеди. Включно з цією атакою нами вже збито двадцять п'ять дронів камікадзе. Ми збиваємо з стрілецької зброї, крупнокаліберних кулеметів, за звуком виявляємо, потім направляємо прожектор, і вже це справа майстерності. Прикордонники вже приловчились до збиття дронів. Кожен раз противник вигадує нові методи, способи прольотів, але ми намагаємося вгадати, попередити і знищити ворожі цілі.